Так, доброго вечора всім, друзі. У нас тут з патроном розпаковка насіння. Хто бачив, від компанії Агроритм до нас приїхав Амарок, їхня новинка, і по стандарту Альдазор їхній теж. Цей, що? Ну, відео те, що він приїхав, було, а який він не було. Ну, то патрон п'є водичку, не, то не обращайте внимання. Давай, іди сюди.
У нас, як завжди, Саш, ти замітив, тільки знімає відео про насіння.
Да.
Патрон то чхає, то кашляє, то воду п'є.
Так, що це у нас? Саме головне не попутати. Це у нас Амарок. Амарок. Бачу, вже новенькі мішки в них.
Угу.
Амарок. І давай, сразу відкриваємо.
А ну, хочу відкривати.
Оп. Та диви, теж.
Фракція. Бомба.
Тоже, а ну дай я як так як деня. Оп.
Угу. Гарно.
Це от бачу, всіх насіння крупне, хороше.
Угу.
Так, це сюди вкидаю.
Ну, це ж екстра фракцію ми купували, да.
Екстра, да. Чотири з половиною тисячі мішок виходить.
Да, чотири п'ятсот, одна посівна одиниця.
Да. А це у нас Альдазор.
Ух ти, глянь, який він гарний.
Це год крупне у всіх насіння. Що я вам, ребята, хочу сказати? Цей год уже нам приїхало, то покажи.
Глянь, який гарний.
Уже кучка така насобиралась.
Угу.
То цей год у всіх насіння крупненьке, таке красивеньке. Так, важимо, бо нема.
Да, хочемо зважити.
Тут, тут сто п'ятдесят, пише сто п'ятдесят тисяч насінин, а мені інтересно ж вес, який він. десять вісімсот п'ятдесят
Ну, майже одинадцять кілограм.
Амарок.
Ага.
Амарок. А Альдазор у нас буде скільки?
Нічого собі, дванадцять двісті.
дванадцять двісті Альдазор.
Клас.
Так, підожди. Альдазор.
Що, ти засумнівався?
Та ні, дванадцять сто дев'яносто п'ять.
Ну, це перші, да? Перші, в кого посівна одиниця найбільше важить.
Ну, по весу да, наверное.
Да, по весові.
Еліта одинадцять. Зараз Євросем дзвонить. Ну, це вже для себе чисто так.
Ну, да.
Це у нас тут Пегас.
Ну, так а що, в нас не реклама, в нас е, як товарний посів, в нас не демо-посів. То ми можемо показувати все.
Пегас десять. Це ж Пегас вроде, да.
десять кілограм. Ну, ми... А не Старк? Це Старк сім плюс.
А, це Старк. Це Старк.
Старк сім плюс, у нас Пегаса ще немає.
Ще ж Пегас не приїхав. Да, це Старк десять.
Старк сім плюс. Еліта Селект були одинадцять кілограм посівна одиниця.
Зараз провіримо. Ні, одинадцять двісті, питань нема.
Ну да. Ні, ну молодці.
одинадцять сто на мішках було.
Хлопці молодці. Думаю, Агроритм показали.
Да, приїхав у нас.